Сергій Ребров очолив збірну України. І ось в будинку футболу відбулася офіційна прес-конференція нового тренера. Що далі чекає на гравців, які завдання ставить перед собою Ребров на цій посаді? Зараз нам розкаже Свят Тромса. Святе, привіт. Що вдалося дізнатись?
Та привіт, Ілоно. Ну, по-перше, звісно, таки вітаємо Сергія Реброва із новою посадою. І сьогодні у будинку футболу відбулася прес-конференція за його участі. І справді багато хто чекав на цю подію 2 роки, можливо, більше ще, коли тоді вперше заговорили про те, що Сергій Ребров може стати головним тренером національної збірної України з футболу. Власне, він один з провідних гравців і бомбардирів в історії збірної. І тепер останні роки він був головним тренером команди Аль-Айн в Об'єднаних Арабських Еміратах, але якраз 30 червня вже закінчується його контракт там, тому він вже, скажімо, з документами на руках зміг підписати контракт із національною збірною. Якщо казати про особистість, то всі ті, хто цікавляться футболом, звісно, розуміють, що його є дуже багато за що поважати, і це як за футбольну кар'єру, і вже як за тренерську кар'єру, тому що навіть коли він був з київським «Динамо», то двічі перемагав в українській прем'єр-лізі, двічі у Кубку України, один раз у Суперкубку України і, власне, багато чим запам'ятався. Тож сьогодні, окрім оплесків, його, звісно, таки засипали запитаннями журналісти, але тим не менш і привітала Асоціація футболу України і подарувала кілька футболок символічно. Тож давайте подивимося, як це відбувалося, і також почуємо перші його слова вже як на посаді головного тренера національної збірної України.
Я хотів би, по-перше, привітати Сергія Станіславовича з таким важливим роком, як 23-й рок, як коли він розпочав співпрацювати з національною збірною. Ну і друга футболка — це під номером 75. Це саме стільки Сергій Станіславович зіграв за збірну. І ми будемо бажати, щоб він як головний тренер також не менше провів на чолі нашої національної збірної.
Я особисто дуже задоволений повернутися на Україну, працювати на Україну. Моя родина теж повертається, і я дуже радий, що моя дружина так сприйняла моє рішення. І, як я казав раніше, далі будемо працювати на Україну.
Завдання – виход на Євро. А вже з якого міста, з першого бажано, але саме головне, щоб ми були в Німеччині на фінальній частині чемпіонату Євро. Но всі розуміють, що це дуже-дуже-дуже зараз складне завдання.
Власне, якщо казати про відбіркові матчі до Євро 2024, то Україна і справді вона потрапила у дуже таку сильну групу. Це група С разом з Італією, Англією, Північною Македонією та Мальтою. І ось перший матч, це вже був другий тур, з Англією Україна відіграла 26 березня. Ми програли 2-0, але попереду ще три матчі. І от сподіваються якраз з новим головним тренером виправити ситуацію. І вже от найближчим часом побачать перші результати, адже за 5 днів буде відбуватися 12 червня товариський матч в Німеччині у місті Бремен. І, власне, він буде таким під гаслом благодійного, тобто будуть всі кошти, які збиратися там, частина з них вони будуть передаватися для того, щоб підтримати Збройні Сили України. Це буде товариський матч, ну а потім вже матчі якраз відбірних поєдинків Євро-24. Вони відбудуться 16 червня з командою Північної Македонії і 19 червня у Скоп'є з командою збірної Мальти. Власне, будуть спостерігати, звісно ж таки, за всіма цими матчами, і всі сподіваються, що з новим тренером команда покаже гарні результати. Власне, сьогодні, звісно, піднімали питання про те, який буде основний склад на цих матчах, кого, можливо, поставлять в запас і як майбутній тренер бачить команду, місце кожного. Він поки не став, знаєте, загадувати наперед і каже, що після першого тренування все буде видно. Тож трошки розповів про те, як планує побудувати свою роботу. Давайте ще раз почуємо Сергія Реброва.
Багато гравців, які не отримують той практики, яку ми вважаємо задовільною. Але коли вони прийдуть до національної збірної, треба дивитися на них. Тому ми створюємо конкуренцію на кожну позицію для того, щоб подивитися в тренувальному процесі, як ці футболісти виглядають. Зараз я не можу вам казати, хто буде в основному складі на грі з Німеччиною, чи з Мальтою, чи з Северною Македонією. Тому зараз потрібно почати працювати, дивитись на футболістів і в тренувальному процесі вирішити, хто готов на ці матчі більше.
І всі вболівальники також будуть дуже пильно спостерігати за діями нового тренера і, звісно ж таки, за успіхами нашої національної збірної. Ми всі, звісно ж, вболіваємо за перемогу. І, як сьогодні сказав президент Асоціації футболу Андрій Павелко, що, знаєте, як наші захисники, вони будуть бити на полі бою і показувати гарні результати, так і наші футболісти, вони будуть намагатися зробити те ж саме. Єдине, що зазначу, більшість, практично всі домашні матчі Навіть які буде приймати Україна у себе, вони будуть проводитися не в Україні, але на інших стадіонах через воєнний стан, який зараз запроваджений на території нашої країни. І, звісно, це будуть певні складнощі для вболівальників, але зазначають, що будуть якби надаватися і благодійні місця, зокрема і для родин захисників, і для самих захисників, які перебувають на реабілітації зараз за кордоном у Європі. Тож сподіваємося, якомога більше людей зможуть потрапити на ці матчі і вболівати за національну збірну України з футболу. Ілоно, передаю тобі слово.
Дякую, колега Свята. Ти знаєш, я дивлюсь, що вже тут в стрічці дуже багато побажань Реброву. Він відомий в Україні футболіст.